Доброго ранку і доброго дня! Бажаю усім вам здоров'я й добра. Хай ваші очки загораються, хай ваші личка посміхаються, а новий день наш розпочинається. Привіт-привіт, мої любі друзі! Подивіться, сьогодні до нас залетів кленовий листочок. Мабуть, він хоче з нами погратися. Тож давайте пограємося із листочком. Зараз він буде літати, а вам потрібно сказати, де листочок. Подивіться, де листочок? На дереві. А тепер де листочок? Так, на пеньку. А зараз де листочок? Під деревом. Молодці, малята! А давайте згадаємо з вами, яка зараз пора року. Все вірно, зараз осінь. А що трапляється з деревами восени? Вони починають змінювати колір листя, і листя починає опадати. А куди падає листя з дерев? На землю, так, все вірно. А якого ж кольору листя восени? Жовте, зелене, червоне, помаранчеве. Пропоную вам послухати віршик, який називається «Останній листочок». Листя падає додолу, засинає гай і поле, на вербі один листочок, до зими один деньочок. Діти, куди падає осіннє листя? Як ви думаєте, що таке додолу? Так, на землю або вниз. А скільки ж листочків залишилося на вербі? Один. А скільки днів залишилося до зими? Теж один деньочок. Яка пора року наступає після осені? Зима. Молодці, діти! Давайте ще раз послухаємо цей вірш. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. А зараз давайте спробуємо разом розказати цей вірш. Повторюйте за мною.
Листя падає додолу. Засинає гай і поле. На вербі один листочок. До зими один деньочок. Дітки, ви молодці! Сподіваюся, вам віршик сподобався і ви легко його вивчите. А я з вами прощаюся. До побачення!